Знімуть усе. І не лише з телеефірів. Стовпи, дерева, поштові скриньки, під'їзди та вулиці вже до ранку суботи мають стати чистими. Велике прибирання у сюжеті Ярини Матвіїв.
Маємо, подивіться, що робиться з витринами, водостічними трубами. Ось і всі місця, тобто і водостічні труби, і фасади ліплять куди завгодно.
Не шкодуючи манікюру, пані Юлія, майстер ЖЕКу, здирає наліпки. Настрій у жінки войовничий. Завтра день тиші, а сьогодні для двірників буде безсонна ніч. Аби зняти усю політичну агітацію з будинків, їм потрібна тепла вода, лопатки і навіть пожежна драбина.
Такі недоступні місця, що просто жах. А відстані, я ж кажу, двох-трьох метрів. Так що ми, кажу, беремо якусь драбину і так от шкрябаємо і ножиком, і не ножиком, і водою теплою від, відмочуємо.
Двірничка пані Стефа йде додому трохи поспати. Аби прибрати за кандидатами, жінці доведеться йти на роботу опівночі. До шостої ранку від агітації не має залишитися й сліду.
Якщо свіже, то ще сі віддирає, а як трошки пустий, то все. Кожен день знімаю, кожен день.
Тож є серед двірників вже улюблені в лапках кандидати, ті так міцно кріплять свою рекламу, що не беруть жодні миючі засоби.
Ми беремо ножик, от вони шкрябають, а потім по тому, тому що псуються водостічні труби, ми беремо, просто замальовуємо кольором тої водостічної труби.
Та спостережливі двірники віджартовуються. Нерідко паперова реклама кандидатів затримується куди довше, аніж депутати у парламентському кріслі. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний. Новини.